Всім привіт! Мене звати Оксана і ви на каналі Книголюбка в моменті. Це моє перше таке велике відео. Я почала читати доволі недавно, а саме з серпня місяця 2024 року. Що мене спонукало до читання, так це фільм Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» чи «Залишся, якщо кохаєш». Точно не пам'ятаю, яка з них перша частина, яка друга. Так от, я подивилася фільм, він мені наскільки сподобався, я була в захваті. Але відео з Тіктоку, які розповідали, що книга краща, спонукало мене до читання. Тому я придбала і зразу ж прочитала ці дві книги, і я була просто в захваті від книги. Колін Гувер мені досі подобається, у мене є всі її книги в українському перекладі, я їх вже всі-всі прочитала, тому якщо вам потрібне відео про Колін Гувер і її всі книги в українському перекладі, розповісти про кожну, напишіть мені, я обов'язково розкажу і зніму відео. І так, про що ж буде відео? Відео сьогоднішнє буде зняте про читання за червень, скільки книг і які я прочитала, і трошки опис до кожної. Я прочитала 10 книг, 11 дочитую. Перша книга, яку я прочитала, це «Камінь, ножиці, папір». У мене її немає, я її брала в бібліотеці. І він мені вийшов доволі складний. Мені складно було її читати. Останніх 100 сторінок я думала, що я закину книгу і не буду продовжувати читати. Але я все-таки змусила себе закінчити, і доволі непогана книга була в кінці, але багато ще запитань залишилося у мене особисто до цієї книги. Розповідається про чоловіка і жінку, які поїхали до церкви жити, тому трошки моторошно було. І вони мали вияснити свої відносини між собою, чи залишаються вони далі як пара, чи не залишаються. Що мені сподобалося у цій книзі, так це листи дружини до свого коханого чоловіка, які вона писала на їхню річницю. І було незрозуміло, чи прочитає він, чи не прочитає ті листи. Але це було зворушливо, мені сподобалось. Поставила оцінку 3 із 5. Наступна книга «Абрикоси зацвітають уночі». Я зараз доволі часто полюю на українських авторів і хочеться більше знайомитися саме з українською літературою, сучасною. Це дуже цікаво, насправді. І так, книга «Абрикоси зацвітають уночі» – це книга української авторки. Тут відбуваються події на Донбасі. Книга тоненька, 140 сторінок приблизно, розповідається про безпілотника, який загубився, який знаходиться на бойових діях, і він літає. Знайомиться із хлопчиком маленьким, і вони з ним спілкуються, стають друзями, але хлопчик мусить виїжджати разом із своєю сім'єю із цієї області, свого містечка, тому що війська підходять ближче. Книга змусила мене плакати наприкінці. Цю книгу рекомендую для підлітків обов'язково почитати, для діток, можливо, навіть із дітками сісти прочитати цю книгу, тому що це те, що мають знати, те, що має знати сучасна молодь. Тому рекомендую. Поставила оцінку 5 із 5. Наступна книга, яку я прочитала, це «Ґудзики та страждання» Пенелопа Скай. Це третя частина серії із гудзиків. Вона мені дуже сподобалася. Знаю, що багато людей хейтять цю серію гудзиків, але мені зайшло. Мені дуже сподобалося. Тут розповідається про Перл, яка вже переїжджає жити до свого містечка, до Нью-Йорку, і пробує налагодити своє повсякденне життя, але, звісно, вона не може, тому що не може забути кров. Наступна книга — це була з серії «Служниця», третя частина «Служниця спостерігає», Фріда Макфаден. Вона мені сподобалася, мені всі серії «Служниці» сподобалися. Я була в захваті. Розповідається про Молі, яка приїжджає уже жити у свій власний будинок разом із своїм чоловіком, із своїми дітками. І там відбуваються події дуже дивні. Ну, це ж Фріда Макфаден, <laughs> там не може бути не дивних подій. Розповідається про хлопчика, який пропав 3 роки тому, і паніка сіється від сусідів. В загальному книга мені сподобалася, я ставлю оцінку 5 із 5. У мене були мурахи по шкірі, коли я читала цю книгу. Це просто вау. Так, наступна книга «Гора між нами», Чарльз Мартін. Ця книга зцілювала і розбивала мене. Розповідається про хірурга, який має летіти на операцію, про журналістку, яка мала летіти на своє весілля, одружуватися зі своїм коханим, але вони застрягли в аеропорту і не мали змоги вилетіти. Цей чоловік знаходить приватний літак, і вони вилітають разом. Вони там лише познайомилися в цьому аеропорту, вони летіли разом, і літак розбивається. Пілот гине на місці, собака виживає пілота, і вони двоє також виживають, але в складних умовах вони вимушені там проживати деякий час і добиратися додому.
Ця книга про пригоди, також ця книга про любов, про кохання, адже він розповідає про цей хірург, розповідає про свою дружину, про своїх дітей, про те, як він їх любить. Наприкінці ця книга мене розбила повністю, а потім зразу ж і зцілила, хоча було дуже боляче проживати сам кінець цієї книги. І мені потрібно було навіть декілька днів, щоб відійти від цієї книги. Гора між нами, оцінка 5 із 5. Наступна книга «Мудрість жінки» Луїза Хей. Це нонфікшн. Розповідається про те, як жити жінкам у повсякденному часі, що потрібно створювати жіночі ком'юніті, підтримувати один одного, знаходити тих людей, дівчат, жінок, які будуть поруч з тобою, як би ти себе не почувала і ким би ти не була. Доволі цікаво. Книга 5 із 5. Наступна книга «Переслідування Аделіни». Вона мені сподобалася. Це я прочитала першу частину. Доволі цікавий сюжет. Розповідається про Аделіну, яка переїжджає жити до будинок своєї бабусі, яка вже померла. В неї погані відносини із мамою, вони не можуть налагодити, тому що мають різні погляди на життя. І в неї з'являється сталкер, який хоче бути поруч із нею, тому що він в неї зразу закохався. Але це доволі дивно. Аделіна знаходить щоденник своєї прабабусі і читає його. Виявляється, в її прабабусі також був сталкер, в якого вона ще й закохалася, але прабабусю вбили в її ж будинку, і тому вона веде розслідування за допомогою цього щоденника, хто ж вбив її прабабусю. Книга мені сподобалася, я була в захваті, прочитала її максимально швидко за 2 дні, я була в шоці від цього. В третій ночі я не спала, але я читала, і я її дочитала дуже швидко. Оцінку не можу поставити. Так само, як і на Гудзики я не могла поставити оцінку, і на Аделіну теж не можу. Можливо, колись пізніше, коли я більше такої літератури прочитаю, я зможу ставити оцінки, але поки я утримуюся від цього. Наступна книга «Випадкові наречені». Тут розповідається про двох близнючок. Одна з них одружується, але весілля виявилося не зовсім вдалим, адже всі потравилися і не мають змогу летіти в медовий місяць, але не можна так, щоб пропадало місце на Гаваях, і відпочинок мусить бути. Тому їде її сестра разом із своїм запеклим ворогом, якого вона ненавидить, а він ненавидить її. У них взаємна недолюбов.
І вони там проживають на Гаваях, відбувають свою відпустку своїх родичів. Вони доволі там добре проводять час, разом гуляють, відпочивають, насолоджуються життям. І далі вони приїжджають додому і виявляється щось дуже дивне, що відбувалося між її сестрою і його братом, коли вони одружилися. Легкий ромком, рекомендую прочитати влітку обов'язково. Наступна книга – це «Полювання на Аделіну», це вже друга частина. Я її закінчила також читати в цьому місяці, знову ж таки доволі швидко, здається, за 3 дні я її прочитала. Але ця книга мене розбила повністю, якщо чесно, після першої частини. Перша частина для мене краще, ніж друга. Тут складно мені читалося, але я її <laughs> прочитала доволі швидко. Чому? Тому що сюжет затягував, але там такі події відбувалися дивні, страшні. Мені було складно, мені 2 ночі снилася ця книга. Це жах. <laughs> Це просто жах. Все, що я можу сказати. Звісно, третю частину я теж обов'язково прочитаю, де Моллі. Але б ні, я б не хотіла більше такого читати. Так. Я навіть не знаю, що ще можна сказати за цю книгу. Наступна книга «Кохання мозку» Алі Гейзелвуд. Вона мені десь приблизно 70 сторінок мені не зовсім зайшла, але потім все чудово, я її ще не закінчила читати. Прочитала більшу половини. Це також буде легкий ромком, який затягне вас сюди, особливо якщо ви математик, любите науку. Це дуже круто буде, тому що вони працюють саме так, саме там. Це роман «Від ненависті до кохання». Оцінку ще не можу поставити, адже я її не закінчила читати. І коротко розповім про свої плани на липень-серпень. Такі легкі книги, які мають бути цікавими. І так, починаю знайомитися із серією «Місто вітрів. Вище неба. Ліз Томфорд». Хочу її прочитати якнайшвидше. Наступна книга «Усе, що з нами навіки» Люсі Скор. Вона теж для літа те, що потрібно. Наступна книга «Пірнути в Київське море». Так як моя бабуся живе ближче до Київського водосховища, я знаю, що це таке, і дуже хочеться поринути в цю книгу. Так, далі. Взяла в бібліотеці книгу «Жінка з каюту номер 10» Рут Веа. Хочу познайомитися із цією авторкою і почну з цієї книги.
Наступна книга «Гострі предмети» – це трилер, і він має мені сподобатися, адже такі трилери я полюбляю. Порекомендувала подруга, сказала, що має мені зайти. Подивимось. Наступна книга «Теоретично це кохання» Алі Гейзелвуд, продовження, да, до тієї, точніше, з тієї серії це не буде продовження. І «Гіпотеза кохання». «Гіпотеза кохання» – це моя книга, а цю книгу я взяла в бібліотеці. Тому, якщо ви ще не ходите до бібліотеки, я вам рекомендую, особливо в якійсь центральній, якщо ви живете у великому місті. Я дякую кожному з вас, хто додивився відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку і підписку на мій канал. Надіюся, що ми скоро зустрінемося з вами у новому відео. А поки напишіть у коментарях, які книги ви прочитали в червні і які книги плануєте прочитати в липні. Можливо, ви вже читали із того, що я планую прочитати, і дасте якусь рекомендацію, яку із цих книг варто починати читати першою.